Так, всім привітики! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо разом снідати. Як бачите, у мене тут млинці. Сметанку я вчора, вибачте, доїла, тому в мене тут такий сир кисломолочний. Як це називається? Чорнослив. Тому що насправді я дуже люблю такий десерт, змішувати оцей сирочок, чорнослив, і іноді можу додати ще трішки чого? Меду. А це у мене тут два яйця. Просто укропчик, перчик солодкий і що ще? І сирочок зверху. Звісно, поки я тут все налаштовувала, воно вже охололо. Да, дівчатки, хвастаюсь. Обожнюю хризантеми. Так, у мене тут є питання. Я навіть не буду пробувати читати нік. <laughs> Прикріплю просто тут. Дякую за ваші питання. Так, чи дивлюся дорами? Чи дивилась? І чи хочу я, щоб мені порекомендували якісь? Ви, звісно, обов'язково можете порекомендувати найулюбленіші. Я подивлюсь, може мені щось сподобається, зайде. Тому що так я не дивлюсь дорами. Не знаю чому. Якось у мене була спроба. Але чомусь, я не знаю, чи це у всіх, але у них доволі така дивна озвучка. Серветочка. Так. Тут просто на російській мові я стараюсь перекладати, кого з відомих і невідомих блогерів я дивлюсь. Іноді можу подивитись Христину Пучкову. Вона не так давно завела YouTube канал, і мені, в принципі, її перші відео сподобались.
Так. Ну, а так, щоб слідкувати прям, то слідкую тільки за Діджим. Я знаю, що її звати Тетяна, але забула прізвище, якщо чесно. Федорова, ні. Це фітнес-тренер, фітнес-інструктор. Я в неї колись проходила курси по схудненню. Вона мені дуже така щира, відкрита, як то кажуть, без фальші. Я поки готувала їсти, спеціально вдягла цю кофту. Вона в мене домашня, вся в плямах, знаєте. <laughs> І забула перевдягти, і тільки зараз це зрозуміла. А так, щоб прям слідкувати, типу, в інстаграмі взагалі оце Тіджим і все. В Ютубі там десь в Тіктоці, іноді дуже рідко. Якщо є якась заворушка, то я можу зайти подивитись. Так. Які фрукти улюблені? Немає улюблених фруктів. Я можу назвати ті, які я не дуже люблю. Наприклад, ківі і грейпфрут. А так, в принципі, ну, інжир я не зрозуміла. А так, в принципі, люблю фрукти, овочі. Всі. Якось немає якогось одного, типу, що от я би його їла зранку до вечора. Єдине, що я люблю з кислинкою. Типу там гранати, цитрусові. Ще дівчинка запитала про сьогоднішній фемінізм. Я думаю, це буде окреме відео, бо мені є що сказати. Какой стиль в одежде любиш? <laughs> Ну, мені подобаються дівчата, які вдягаються просто елегантно. Там штанішки, юбочки, жилеточки. Типа old money. Але з моїм типом фігури мені це не світить, тому в основному я ходжу в спортивному чомусь.
Я якось більше за комфорт. За комфорт, за зручність. Які фільми любиш, жанри? Які фільми улюблені? Я більше по серіалам. Люблю психологічні трилери, мелодрами, звісно. Романтичні комедії люблю. Із улюблених всі ці ромкоми популярні. Типу «Після». Що там ще? Ой. Вийшов, здається, вже вийшов оцей іспанський. Блін, щось я сьогодні так туплю? Ну, це там, де оті гонки. Фу, якась я сьогодні непідготовлена, ні? Я вже якось розповідала, що мені подобається фільм «Догмен». Подобається серіал «Ти». Потім «Царство». Потім «Гра престолів» також подобається. «Дом дракона» теж класний. Але оцей останній сезон, що вийшов, я ще не дивилася. Що ще? Я не знаю. <laughs> У мене якось на все є неоднозначна думка. Мені, наприклад, щось сподобалось, щось не сподобалось. І отак от до всіх фільмів і серіалів я не можу назвати якийсь конкретно один улюблений.
Девочка со странностями. Ще запитали про серіал «Мятежный дух», здається, називається. <clears throat> Да, «Мятежный дух». Очень советую его, хоть и много серий он, но станет тебе второй жизнью, правда. Даже не сумніваюся, якщо там багато серій. Але я вже казала, я така нетерпляча. Я оце не можу дивитися постійно одне і те саме, з одними героями. Так. Це not mine. Смачно. Мене взагалі лякають серіали, <laughs> де більше двох сезонів, двох-трьох. А ще я ж погуглила, що це за серіал. І він якийсь такий, типу, старий. Ну, типу, там, якісь там роки. Я люблю, щоб картинка була ідеально вилизана. І головні герої, сюжет, щоб все було, машини ці сучасні. Не знаю, я чомусь відразу відчуваю, сподобається мені чи ні. Що там було запитання про цілі в житті, на життя? Скажу вам щиро, так як є. На сьогоднішній день ціль одна – бути здоровою. Тому що всі наші плани, придумки, вони не мають ніякого значення, якщо немає здоров'я. Бізнес, звісно, дуже б хотілося. І якийсь свій, незалежний від чоловіка, і щоб чоловік мій заробляв мільярди. Але, <laughs> дай Бог, як то кажуть. За кордон?
Я хотіла поїхати просто подивитись, як там життя, типу на заробітки. Мені чомусь здається, що всі мої знайомі, хто виїжджав за кордон, хто повернувся, хто не повернувся, думаю, що воно такий запах, а я, прикиньте, не виключила плиту. Трендос, чоловік зараз мене приб'є. Там сусіди думають, хто там що робить. От. Мрії за кордоном жити в мене ніколи не було. Типу, що мені чомусь здається, що от всі мої знайомі, хто там живе за кордоном, або періодично їздить на заробітки, вони всі живуть краще, ніж ми. Ну, для мене, типу, як краще, ніж ми, це, типу, значить, що людина подорожує, там, може собі дозволити там якийсь шопінг, я не знаю, зайти в магазин і не дивитись на ціни, грубо кажучи. От. І мені було цікаво перевірити цю теорію. Але, як ви знаєте, боженька вберіг мене від цього. Не знаю, на щастя чи на жаль. От, щоб там хочу переїхати за кордон, там туди-сюди. Не знаю, ніколи про це не мріяла. Можливо, якби я там пожила якийсь час, захотіла б перевезти туди сім'ю. Який смачний чорнослив. Я його зараз просто обожнюю. Так, здається, все.
Я сама с Одессы, не смотрю вообще блогеров на украинском, но тебя смотрю. У меня украинский и русский в совершенстве, но говорю на одесском нашем. Одесский язык — это не русский и не украинский. Слава Україні, героям слава. Що я можу сказати? Лишайтесь. <laughs> Приємно, що серед усіх є я. До речі, це ж їздила в Одесу влітку. Я дуже хотіла чути оцей одеський говір. Але його чогось не було. Може, я в якихось не тих районах швендяла. <laughs> Don't know. Хочу ще один. Не обожнюю я млинці, ну що я можу зробити? У нас сьогодні сусіди до пізньої ночі слухали музику. Ми полягали, я не знаю. І це мало того, що там, от ми живемо на п'ятому, там на четвертому. Це і на четвертому, і на третьому було. І ось в такі моменти я думаю, блін, от якби я жила десь в Німеччині, в мене б, напевно, таких проблем взагалі не було. Дзвониш в поліцію. Поліція зразу приїжджає, рішає ці вопросики. Виписують штраф. Четвертий поверх хоч не відкрили, але після того, як в них намагались достукатись, прикрутили музику, не виключили. Я от не знаю, як можна бути такими. Ну ти ж знаєш, що ти живеш не один, що стіни тонкі, <laughs> що година ночі, люди сплять, багато кому там на роботу, в садочок, ще щось, пенсіонери. Коротше.
І оце така заспана, якось мозок стоїть не там, де йому треба. <laughs> Звилини, яких і так мало, слабенько працюють. Букви пукаю. Слова забуваю. Для мене це взагалі нормальна практика забути слово. Мій улюблений зелений чайочок. Фух, я наїлась, мені було дуже смачно. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки, також лишайте ваші коментарі і питання та ідеї для наступних відео. Всіх цілую, всіх обіймаю, бажаю вам гарного настрою, вдалого дня. Всім па-па!